Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, всечесні Отці, сердечно вітаємо. Ми з вами зібралися тут в Патріаршому домі, щоб розпочати черговий курс такої просвітницької духовної програми «Зцілення ран війни». І вона є е, таким вступом до набагато більшої, тривалішої і більш відповідальної програми. Але ми з вами тут зібралися, і ось треба нам спочатку такий настрій влаштувати, про що ми будемо говорити. Адже дуже важливо пам'ятати, що ми з вами сьогодні живемо у важкий час, який позначений війною. Ми не можемо уникнути цієї війни, і дуже важливо, яка буде наша реакція. Бо дуже часто люди моляться за припинення війни, щоб вона якомога швидше е, закінчилася, і кажуть, треба не просто про припинення, а про перемогу. Та однак ми зустрінемося з вами і вже зустрічаємося з дуже важливими і важкими наслідками, які переживає і буде переживати наш народ, наші люди, але ми з вами теж наслідками цієї війни. І, власне, ці наслідки будуть дуже сильно впливати на особисте життя, на формування світогляду, будуть впливати на те, як люди сприймають Бога. Тому що, дивімося, між багатьма людьми і до сьогодні звучить оце питання: якщо Бог добрий, то чому таке лихо діється? І де Бог був тоді, коли ці лиха діялися на нашій землі? Досвід такий, що після Першої і Другої світової війни багато людей покинули Святу Церкву, покинули віру, тому що вони подивилися, що Бог, як їм здавалося, був далеко. Інші воєнні конфлікти по світі, особливо в Європі, вони також показали, наскільки важко переживають люди воєнні дії і ті жахіття, які під час війни стаються. І тому Синод єпископів і комісія для справ охорони здоров'я, тому що то багато хто працює в цій ділянці, але, власне, запиталися, що можна зробити на тему охорони здоров'я. А що можна зробити? Треба в першу чергу подивитися на ментальне і фізичне здоров'я тих людей, які, які нам поручені, і зрештою на наше особисте ментальне здоров'я і фізичне. А найбільше, з ким ми будемо зустрічатися, це люди, які прийдуть до нас, які захочуть відповідей, тому що дуже часто саме священник є тією першою особою, яка зустрічається із наслідками і від якої очікують відповідей, бо добре, зустрічаються з наслідками сім'ї, зустрічаються діти, зустрічаються військові, зустрічаються ті, які були покалічені під час війни, але вони несуть з собою оці рани, не маючи на них відповідь, а до священника, власне, звернуться, щоб він дав їм відповіді, як жити далі і що далі робити. І тому, шукаючи, яка би могла бути реакція, власне, дійшли висновку, що реакція має бути така, щоб ми перше насамперед розрізнили, які бувають проблеми і які перші наші з вами е, мають бути реакції на тих людей, яких ми зустрінемо. Але, дорогі отці, про це ми будемо говорити сьогодні і завтра, і післязавтра. Тут на службі Божій ми молимося, тому що священник, він не є відділений від решти суспільства. І священники теж несуть оцю, оці наслідки і рани. Можливо, хтось із родини постраждав, а можливо, переживають дуже часто, тому що повинні бути на похороні, повинні супроводжувати родини загиблих чи покалічених. І ми несемо також на собі певні, певний відбиток цієї війни. І тому так важливо пам'ятати про слова Христові, які Він до нас звертає. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий.
Каже, світло тіла око. Якщо твоє око здорове, то все тіло твоє буде у світлі. Якщо ж твоє око лихе, то все тіло твоє буде в темряві. Якщо ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою темрява буде? Нам треба у молитві, роздумуванні, у власному житті переступити оцей поріг, щоб ми не несли на собі такі наслідки, які будуть негативно впливати на інших людей. І це наше перше завдання. І тому так важливо просвітлюватися розумом нашого серця. Каже, якщо твої погляди будуть здорові, такі як Христос говорить, як Євангеліє, як навчає церква, і ми будемо внутрішньо в цьому переконані, отоді все тіло твоє буде у світлі. Чим відрізняється темрява від світла? Ми колись в одному місті були в столиці європейської держави, і коли зайшли в приміщення, було ще світло, а коли вийшли, вже було темно. Ніяк не могли знайти назад до вокзалу дорогу. Тому що в темряві ми не бачимо горизонту і не можемо орієнтуватися. А у світлі ми бачимо горизонт і знаємо, на якому місці ми знаходимося. В темряві ми не бачимо дороги, не бачимо ями, яка може бути на дорозі. У світлі все це видно. У темряві ми не бачимо іншої особи. Хто до нас приходить, ми не знаємо хто. А у світлі ми бачимо здалека. І отак подібно воно в духовному житті. Якщо людина має невирішені проблеми, якісь духовні обтяження, то вона перебуває ніби в темряві, не орієнтується, не знає шляху, куди йде, і не може впізнати особи, плутається в особах. А смисл є дуже простий. В першу чергу необхідно просвітлюватися світлом нашого розуму. А це означає мати здорові думки, переконання. Ця програма, яку ми сьогодні розпочинаємо, вона є однією лептою в оцю нашу, в оцей, оцю нашу скриньку добрих думок. Однією лептою. Насамперед, там ми будемо розмовляти про те, щоб священник не брав на все, на себе всі е, обов'язки для того, щоб вирішити проблеми тих людей, щоб ми вміли розрізнити і звертатися до спеціалістів. А друге, щоб ми знали, як приймати цих людей, і зрештою, щоб ми знали, як самі переживати всі ці е, наслідки, які війна для нас приносить. Дорогі отці, я бажаю, щоб усі ми відкрили наші серця і розум, і щоб для себе якомога більше взяли із того, що буде запропоновано. І нехай Дух Святий просвічує наші думки і серця і супроводить нас на цьому шляху, тому що шлях ще дуже далекий. Ці наслідки війни ми ще довго будемо переживати. Я свого часу навчався в Хорватії, і тепер з Хорватії приїжджають такі, які допомагають багато. Вони військові ветерани. В Хорватії війна закінчилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Цього, цього літа один з тих ветеранів, які навіть приїздили тепер до України, він гарно одягнувся у військову форму і забрав собі життя. Вистрілив у себе з свого, своєї зброї іменної. Значить, пройшло вже більше як двадцять чверть століття, а оці наслідки війни, вони ще проявляються. І тому треба так налаштуватися, що ця дорога буде дуже довга. І дуже важливо, щоб ми були на цій дорозі адекватні і дали відповідь, ну, повністю відповідь ми не, не, не зможемо дати, але щоб ми давали і пропонували відповіді тим людям, які будуть страждати, і зі своїми стражданнями звертатися до Бога, а до Нього будуть звертатися через нас. Нехай Дух Святий нас на цьому шляху провадить, поки нашого життя. Слава Ісусу Христу!